Он, Зеленский, утвердил спецоперации СГУ, читай, спецоперации это терроризм, террористические акты на территории Российской Федерации. Участвуют и наши граждане, те, которые повелись. Кстати, есть человек по фамилии, сейчас вспомню, Янукович, он, по-моему, был даже президентом нынче. Это ти тут самий, який всю просрав. Так, Янукович, це наш сплячий агент, який постійно щось робить в інтересах українських спецслужб. То якусь там закладочку з вибухівкою для агентури, то там дивиться переміщення техніки, яке їде через Ростов. Ми його так і називаємо, до речі, наш чоловічик в Ростові. І сьогодні будемо говорити про цю істерику навколо підготовки до зустрічі Путіна і Трампа на Алясці. Росіяни вже господи, вони вже таке вигалу згадують, що мені просто на голову не налазить, але спершу, спершу я зайду з козирів. З Соловйова, який відмовляється від власного сина. Тут всі волнуються, де мій син. Значить, успокойтесь, та ложь, яку ви намагаєтесь тиражувати, яка була придумана американським підписом, живучим в Києві, навіть да, імі самими була провернута. Тому успокойтесь, мої діти знаходяться там, де вони повинні знаходитися. Не на Западе, не в странах НАТО находятся мои сыновья. Поэтому успокойтесь. А вот где конкретно, что конкретно и как конкретно, учитывая количество покушений, извините, не вашего собачьего ума дела, те, кто это спрашивает. Поэтому а, не некто Виталий Чуйко пошел в ж... козел. Извините, да. І Валя Рудич, все волнується то ли мальчик, то ли девочка. Я читаю, я плохой, я нічого за вас не сказала. Ти сволоч Росії з маленької букви пишеш. Ну. навезли. навезли. ли мальчик, то ли девочка. Не подобається Владимиру Рудольфовичу, що насміхається з його сина. Ми ж насміхатися не будемо, бо вже про цю тему переговорено скільки завгодно, але. Він постійно каже, та то не мій син, то взагалі не, не цей. Ну, ви неправильно зрозуміли. При тому чесно парень, фотографію, которую виложили. Он действительно фамилию Соловьев. Только на проблема, він не має ніякого отношения. Соловйов одна з п'яти самих розприємних фамилий. Мало того, він ще і хохол. Його мать вийшла замуж за ірландця і уїхали туди. Так, почекай, оце не твій син. Те, що це не твій син, то тобі треба буде довести, здаш аналізи в клініці ДНК, наприклад, в Києві. Ми гарантуємо безпеку і недоторканність. Приїдеш, все буде спокійно, як з Віннуковичем, але до нього ще повернемось. Пільні світлини Соловйова з оцим хлопчиком ніхто не скасовував, серйозно. І зазвичай, от коли вводиш в Яндексі Син Соловйова, то там от фотки купи різних інших геїв, чому я кажу геїв, бо там є гей весілля є і так далі. І там видно, що у е, ці хлопці відрізняються ну, просто візуально від сина Соловйова. І дійсно там багато фотографій, які публікуються про хлопців, які живе в Лондоні, які є модель. Насправді це не син Соловйова, але ну, спільні світлини де стоїть тіп з довгим білим волоссям поруч з ну, коротше, Це його син. Але е, от, якщо так подумати, от чому він відмовляється від власного сина е, тільки через його сексуальну орієнтацію. Бо, бо тут знаєте, як виходить, бо син гей, а батя піде. Ну і що? Ну і що? Ну так буває, Соловйов, Заліз, в телефон власної дитини, побачив там кучу дікпіків, і тепер на Соловйов Лайф у всіх ефірах е, ведучі радять лазити в телефонах власних дітей, щоб не сталося так, як з Володимиром Рудольфовичем. От цих всіх е, на поток українських е, спецслужб, які працюють серед дітей, Це от на то на що. Что... Мне кажется, очень серьезное внимание надо обратить всем нам, родить Об дуже будьте обережні, россияне с самой украинской спецслужбой подкидают фотографии писюни в телефоны детей. Бабушкам, дедушкам. Э, да, эти соцсети надо понимать. Да, чем ваши дети там занимаются, да, с кем они разговаривают, с кем переписываются. Э, все вот эти разговоры по поводу того, что там есть какая-то зона да, там, свободы, и ребенок имеет право там, на то, чтобы там, вести какую-то свою жизнь, безусловно, да, вот в реале там, э -э -э пойдите на рыбалку с ребенком, где он проявит да, там, и свободу, и активность, и так далее. Ну, или там на футбол, или еще спортом занимаетесь вместе. А вот то, что он, чем он занимается в соцсетях, особенно сейчас, в наше время, Родители должны знать. і за дивним збігом обставин про дітей і їхнє місце в роботі спецслужб заговорили по всім каналам. Ну так ну знову ж таки співпадіння, що редактори на всіх каналах от їм е, приходить зранку на літучки. Одна та сама ідея. Давайте робити сюжети про у е, цю всі спецслужби і дітей. Ну от, от якось так. І от у Скабієви, вообще там цілий бойовик показали. Тепер жуткі кадри в Новосіберська області. Задержано двоє падростка Это Це... несовершеннолетние дети, которые планировали убить российского генерала с помощью сильнодействующего яда. Подростки работали по заданию украинских спецслужб. Подозреваемые получили интернет-инструкции и предложение заработать. Куратор, который представился в разговоре с Тимуром, использовал мессенджер Telegram. ФСБ подтвердило, что подростки получили три емкости с токсичным веществом и нанесли яд на дверные ручки машины военного. Смерть должна была наступить от прикосновения к этой ручке. Нервно-паралитическое вещество поражает сердечную мышцу, и спасти человека после контакта практически невозможно. На этих кадрах тинейджеры уже нанесли яд и снимают перчатки. Именно в этот момент их поймали. Словам одного із він даже не знав імені своєї жертви. Я 15 років вже працюю в журналістиці. Половина з цього терміну в мене пройшла на телебаченні, і як телевізійник, і людина, яка багато працювала з ісходниками, які надсилають спецслужби, поліція. Неможливо, хто знає цю оперативну зйомку, що показали по телеканалам в новинах. Да? Це там уже ж їх потім нав... намонтовують монтажери і так. Далі пишеться під неї текст, вони скидають там якісь сухі такі опис подій, да, а це вже нормально людською мовою потім переписується. Так от є два види відео, які надсилають спецслужби. Да? Перше, це виключно затримання, де там, затримують когось там або бойовика, або ну, просто підозрюваних. Так? А є... Історія, де от є повне розгортання цього злочину, там якісь гроші передають, там ще що, ще, що, ще щось. І от коли от беруть на гарячому і є оця вся попередня історія, так от, в більшості випадків, коли є от така детальна розкадровка, як там ці хлопці, типу, помазували щось там, перчатки знімали і так далі, це. Відео підготовлене заздалегідь. Тобто, е, я не скажу, що це фейк, ні. Це історія про те, що самі ж ФСБшники знайшли цих хлопців. Ну, вони, типу, провокують в соцмережах, шукають, хто поведеться. І далі вони розкручують всю цю, цю історію і кажуть, що от українські спецслужби, ну, по факту, вони ж там все це зробили. Просто замовниками були самі ж ФСБшники для того, щоб викрити от таких от потенційних чуваків. Тому. Посеред білого дня, щоб хтось робив якісь там помазання на ручку дверей. Все це движухо завжди робиться вночі. А почерк українських спецслужб це взагалі вибухівка. Тому що вибухівка це 100% вірогідність, а якась отрута, на ручку. Ну, це цирк, причому вигаданий росіянами ще в Солсбірі. Пам'ятаєте, коли вони отруювали скрипалів? От, от Баширов і Петров, дуже відомі всім, так? Вони ж намазали ручку дверей в будинку скрипалів. І скрипалі через це не померли, їх відкачали, врятували. Так? А бабуся і дідусь, які сіли на лавку біля урни, куди викинули флакон від цього новічка, вони померли. Тому ну, все це нервно-паралітичне, вся ця історія, вона настільки. Важко взагалі її ну, нормально зробити. Блін, Навальному труси намазали, йому стало погано і врятували. А тут школьники, ручка коротше, э, рівень параної мені подобається. Виконання, як вони це роблять, мені теж подобається. Чим їм гірше і чим їм страшніше, тим нам краще. Він у себе в кабінеті прийняв руководителя СБУ Малюка Василія Малюка. І э, публічно заявила Том, що. Что... Значит, он, Зеленский, утвердил спецоперации СГУ, читай, спецоперации – это терроризм, террористические акты на территории Российской Федерации. Там много еще говорилось о ракетах и так дальше. То есть Зеленский публично заявил о том, что есть некий план террористической, проведения террористической операции, и он его утвердил. Значит, это уже есть, значит, это уже работает. Я не знаю, где это произойдет и когда это произойдет, но я вижу атаки, например… Безпілотников да это не терроризм. Я вижу усиленные атаки безпілотників по території Криму, по території Кубани да причті почти все те куда могут ракети. А, значить, і безпілотники бі, бі, не, безпілотники ворожоної сіл е, України до ракети безпілотників. Ми зараз повернемось, але помітили, як на четвертий рік війни, після того як Росія втратила сотні тисяч своїх солдат, карателі стали вооруженими силами України. Якщо ви теж от помічаєте такі тонкі зміни в риториці, формулюваннях, то ви, будь ласка, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Якщо ви не помічаєте таких у всіх тонкощів, так або звертаєте на це увагу. Тільки коли я скажу, то так само підписуйтесь і ставте лайки, і ставте дзвіночки. Нам дуже хочеться набрати 300 тисяч підписників якомога швидше, і без, без вас, ну ми цього. Точно не зможемо зробити, тому підписуйтесь. А з приводу того, куди не летять безпілотники і ракети, точніше, куди вони не зможуть прилетіти швидше за все, так це по дачі Путіна на Валдає сьогодні. Опублікували інформацію про те, що навколо його дачі стоїть 12 площадок спансерями. Так, на всю Москву, де мешкає 15 мільйонів людей, стоїть 60 Цих різних ППО, включно з панцирями, а там 12 на п'ятьох головних людей: Путіна Аліну Кабаєву, їхніх там. Якусь там кількість дітей, хай ще прислуга. І, от судячи з усього, це ну, ці 12 панцирів це в 12 разів більше, ніж в тому ж Білгороді. Але коли вони обговорюють м, теракти, що насуваються, мені дуже подобається, як вони договорились до того, що виявляється, російські громадяни йдуть підривати російських генералів, бо жерти нічого, і люди бідні. Противостояние американских спецслужб тоже не прекратилось. Идет работа, помощь, поддержка, зачастую все, что связано с доставкой таких необходимых компонентов, как взрывчатое вещество, какие-то, так сказать, элементы э, сбора вот, подобных э, устройств. они спокойно проходят через дипломатическую поч, почту, э, имеют запасы, делаются закладки, потом уже спецслужбы э, Украины дают наводку, инструктируют, вступают в контакт. К сожалению, в некоторых таких акциях участвуют и э, э, наши граждане, те, которые повелись. которых убедили, которые находятся в трудных условиях, нуждаются в дзіньгах по каким то мелким вещам. Проте справжні російські проблеми це не затягана ця фраза про дурні від дороги. Ні, найбільше росіянам жити заважають дві речі. Перше – це все, що пов'язане з Азовом. Ми запрещені в Росії полка Азов, гражданські, в тому числі і несовершеннолітні діти. Прямо зараз проходять курс бойової підготовки. Стажерів учать всім серцем любити Бандеру і ненавидіти все, що зв'язано з Росією Путіним. Інструктори з бойовим опытом не скрывают, що їм нужны не столько физические навыки новобранцам, сколько их готовность стиснуть зубы и умереть. До другого, що заважає жити, ми зараз перейдемо, але хочу наголосити саме на Азові. Ви ж бачили да, оцю рогатку вклинювання росіян на Донбасі. Кілька днів цю всю тему розганяли. Русики теж від цього тішились. Я спеціально нічого не казав, поки ситуація не почне вирішуватися, були всі ознаки того, що до цього йде, бо туди перекинули Азов. І от. Пост Толіка Шарія, який пише по моїй інформації, Азов тут добився успіхів. І як тільки туди перекинули Азов, то вже й посипались відео з полоненими проривателями. От мене тупиця, Малан Анатолійович, ми 28 лет приїхав з області з Екатерімбурга. 132 часі отлично. Давай второй. Фамилия, имя, отчество, сколько лет, откуда приехал, какая часть? Димаков а, Роман Дмитриевич, 18 года, -го года рождения. Сам приехал с э, Кузбасса, Кемеровской области, Городного Кузнец, 132-я э, бригада. Ага, давай. Ты как Кирилл Витальевич, 15 -го 2002 год, город Кирилл. Сколько лет? 23 полных. 23 полных, да? Черняц Сергей Дмитриевич, 2005, 20 лет, Завека сікачка стора саме що 2005 рік. Уявляєте так, але давайте дочекаємось відосиків Азову, штурмів, штурмових дій азову від першої особи. Слава всім українським захисникам. Дякую, що нас захищаєте. Ми як тил будемо максимально вас підтримувати. І повертаючись до фрази другого пункту, хто заважає жити росіянам, то це те, що ми почали. Звичайно що це Янукович. Кстати, Есть человек по фамилии, сейчас вспомню, Янукович. Он, по-моему, был даже президентом нынки. Это тот самый, который все просрал, а, у которого, к счастью, нашлись друзья в Ростове. А сколько Януковичу лет? Кто-нибудь помнит, нет? Можете посмотреть, он какого года рождения? Я вообще что-то давно не видел, не слышал, как он, что он. Ну просто интересно, как он себя чувствует, как ему живется. Да, Виктор Янукович, украинский государственный деятель. Может так. он 50-го года, Янакивский. То есть ему сейчас, ну, 75, ну да. Ну вже наверно на фронт йому тяжеловато, согласен. Трошки хотівшись, да? Але не туди. Але хочу звернутися до Віктора Федоровича, постійного глядача наших оглядів пропаганди. Віктор Федорович, вам 75 років. Ну, ну, невже вам не хочеться додому, до рідної України, перекинуть стопарик за дідов? Вам тут і нальють, і постелять. Я обіцяю навіть носитиму вам передачки. Ви ж. Ну, ви бачите, як там до вас ставляться, з яким презирством? А ми вам, ми вас навіть не в одиночку, у вас буде камера на двох, буде поруч пусте ліжечко. Ну, певний час, да? Бо я планую, що ви там сиділи разом з колегою, Я про Орбана, який. Поступово веде Угорщину до чергового неправильного союзу. Поки що, Орбан це друг Трампа. Да? Він вийшов на авансцену. Але ми ж розуміємо, що шершавий язик Орбана, він зализує перш за все Путіну. В п'ятницю столом переговорів будуть два дуже серйозних чоловіка. Дуже серйозних чоловік. І рішення, яке вони приймуть, це будуть звішені рішення. Но давайте четко понимать, что с одной стороны у нас президент Российской Федерации, и не случайно же Трамп дал понять, что беседуя с Орбаном, когда он спросил Орбана, может ли Россия проиграть, Орбан объяснил, что русские всегда воюют. И для них это вопрос жизненно важный. Поэтому русские точно не проиграют. А для Америки, ну это в принципе забава. Никаких жизненно важных интересов ни для Америки, ни для Европы, В этом вооружоному конфлікті нет. я не буду вдаватися про США Європу і про їхні інтереси. Мені ця фраза Руски всегда побіждають. Росіяни перемогли в Кримській війні. Пірвагіричка защита Севастополя. Просто чисто по приколу тоді вирішили росіяни потопити власний флот в Севастополі. Ну просто по приколу в Першій світовій вони перемогли, зберегли країну. Да, з японцями перемогли, просто вирішили подарувати Порт-Артур, Там що там Південний Сахалін японцям. Ну Забирайте, нам не шкода. В першій чеченській в них теж все вийшло. все ну нерма завжди побіж. Просто Орбан про все це не чув. А Соловйов він і не, не нагадує. А все чому? Бо Путін пружина, готовку Анкоріджа, це, ну так скажем, проблема. личностная, то есть столкновение личности жесткое время всегда усиливает персонификацию политики. То есть, фактически, да, внешне, конечно, Путин, Трамп а, будет соблюдение политез, как говорят, взаимная химия, рукопожатие и так далее. Но за этим всем, несомненно, стоит очень жесткая конкуренция персонали, личности, опытов, то есть а, а, жесткая, сжатая пружина. Путина против, а, ну так скажем, холерика бизнесмена Трампа. Не менее опытного, кстати говоря, <реж> Пружина Путина. Знаєте, коли прожине Путіна відкривається, коли на формальній протокольній зустрічі з губернаторами е, губернатор починає розповідати не тільки про хороше, а й про проблеми з дорогами, старим житловим фондом, там і так далі. І Путін, губернатор, дуже швидко заспокоює в такі моменти. Звісно, багато проблем застарілих, які складно, але потрібно, і ми їх Звісно, це і дороги і. большое количество протяженности грунтовых дорог. Мы вторые после Якутии по грунтовым дорогам до сих пор, уже, значит, по сути, в 21 веке. И ветхое аварийное жилье, и, соответственно... аварийного... достаточно много, но меньше по сравнению с некоторыми другими регионами России. Меньше. То, то есть и хуже. расслабьтесь, получайте удовольствие. Где-то там есть и вообще А далі губернатор пішов по затвердженому тексту, розповів про Омський аеропорт, який як суслик. Типа, аеропорт видиш, а он там є. Послухайте, далі я поясню до чого це є. І Омський аеропорт ми новий запускаємо, ви нас теж підтримували. Всі рішення правительства прийняті, средства підсмотрети, і ми виносимо аеропорт у 28-му році з міста. Тому що нинішній аеропорт, він, звісно, конечно, нас. Огранічують город-мільйонник в развитії. Новий аеропорт в Омську будують з 1982 року. В 2009-му Путін затвердив строки будівництва, тоді ще прем'єр Путін, да, затвердив строки будівництва, щоб його відкрили в 2012-му році. Потім з 12-го перенесли на 14-й, далі нова дата відкриття була в 2016-му. В 2018-му він закликав завершити будівництво аеропорту, але, як ви могли почути завершить його в 2028-му. Точніше, не завершить, а скажуть оці заповітні слова. І Омський аеропорт, ми новий запускаємо, Ви нас тоже піддержали всі рішення правительством прийняті. Слідство буде досмотрене, і ми виносимо аеропорт впіріт на гамі. Друзі, завтра поговоримо про зустріч Зеленського західними партнерами, про їхній спільний кол Трампу. Про затвердженість позиції, про що вони там змогли надомовитись. Анонсую одразу вам, що заяви про те, що Україна виходить з Донбасу, такого не буде. Про це сьогодні сказав і Мерц, і Зеленський. Україна не віддаватиме території, які Росія не контролює, та й взагалі наших територій. Юридично Україна ніяку. Окупацію визнавати не буде. Обов'язково приходьте, але зробіть це вже після дзвіночку, який ви поставите біля кнопки підписатися, аби не провтикати новий випуск. Дякую.